Говорячи про богатирів руських, у всіх перед очима постає картина Васнєцова «Три богатирі», над якою художник працював двадцять років і закінчив у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Її купив Павло Третьяков для своєї галереї, де знаходиться ця картина і зараз. Почнемо саме з неї. Ця картина – класика маніпуляційності, класика подвійних стандартів та втеча від реальності, а отже рис, які є ключовими для Росії як тогочасної, так і нинішньої. У картині втілені саме чорносотенські принципи, яких дотримувався художник – православ'я, самодержав'я, народність. Вже у дев'ятнадцятому столітті московське самодержавство вбрало наших богатирів у нетипову для воїнів часів Київської Русі одежу. Вишукане князівське вбрання Добрині, брошка у Іллі, жіночі нашийні прикраси Альоші і кінь у нього із жіночими сережками, просто бешкетник, а не воїн. Жіночі лунниці на кінській збруї Іллі, начебто вони зібрались на якусь вечірку, а не готові до бою. І на залишок богатирі ніколи не були втрьох. Їх об'єднав Васнєцов. Це доводить його і державну консервативну доктрину, ясна річ, уніфікаційну. І в цій його парадигмі абсолютно логічний крок – привласнити до обраних великоросів саме українських билинних героїв, які мають доведених українських прототипів, що належать українському народу. Ось настільки привласницькою ідеологічно є картина Васнєцова. Тому вона була неймовірно тиражована у різних виглядах і у радянські часи, бо погляди саме державності московитів ніколи не змінювалися. Цікаво. Героїчний епос, билини з'явилися ще в часі Київської Русі. Правильніше їх назвати старинами, бо вони оповідали про старі часи, а богатирів звали храбри, тобто хоробрі. Наприклад, билини Володимирського циклу, адже центральною постаттю там є князь Володимир, формувалися у дев'ятому-тринадцятому століттях. Навіть росіяни визнають, що вони таки київські, і всі події відбуваються в Києві та навколишніх теренах за часів Володимира Великого.
У оповідях згадують, крім Києва і Чернігів, а ще назви річок. Добриня, до прикладу, б'ється зі змієм над Почай-рікою. Припускають, що це Почайна в Києві, що вчергове спростовує російське походження богатирства.